Послабити Європу та зменшити допомогу Україні. Російська пропаганда планує просувати ці наративи, використовуючи як майданчики Євробачення та чемпіонат світу з хокею. Про це інформує фінля... фінська національна телерадіокомпанія «Іле». Далі схожі наративи росіяни будуть використовувати і на чемпіонаті Європи з футболу в Німеччині, і так само на Олімпійських іграх у Франції.
Зауважу, що за даними нашої розвідки, лише минулого року на пропаганду Росія витратила півмільярда доларів. У ГУР кажуть, нібито незалежні структури чи особи на замовлення Кремля виготовляють так званий патріотичний контент для поширення в інтернеті. Це блоги, новини, фільми, серіали, відеоігри.
Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України, з нами на зв'язку. Вітання, доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, бачите, те, про що нас попереджають, це і чемпіонат футбольний, і так само хокей, але і Євробачення. Ну, зрештою, перший тур Євробачення вже за нами, от-от другий, потім фінал. Чи вже ви фіксуєте ось ці намагання втручатися в, скажімо, в сам процес і з цього мати свої пропагандистські зиски?
Кожна така подія, вона дає можливість працювати безпосередньо в зоні проведення подій російським журналістам, які є безпосередньо пропагандистами. До того ж, дає додаткові можливості використовувати певні ком'юніті, фанатські і не тільки рухи, для того, щоб робити ті чи інші речі, проводити якісь акції, маскуючи їх під, скажімо так, вболівальницькі якісь там зібрання, будемо говорити так. Спорт, наприклад, завжди був частиною пропаганди ще з часів Радянського Союзу. Велика ставка робилася на хокей, на гімнастику, на футбол і на фігурне катання. Відповідно, спортсмени з цих видів спорту, вони регулярно використовуються в якості пропагандистських облич росіянами безпосередньо, тому що, як правило, фігурне катання, там футбол – це молоді дівчата, хлопці, які можуть об'єднувати там своєю вродою, спортивним тілом низку поколінь від молодих до старих людей. І, відповідно, завдяки поширенню, вони переважно говорять те, що їм скажуть, вони просувають різного роду наративи у публічний простір. Зокрема, один з головних зараз наративів, який Росія намагається просувати вже активно по дипломатичних каналах, по лінії зовнішньої розвідки і по лінії медіа, це наратив про те, що вони нібито готові до перемовин, але Україна не готова через президента Зеленського. Це головна історія, яку вони будуть просувати протягом всього літа і будуть паралельно з цим говорити про так звану нелегітимність. Відповідно, це основна зараз кампанія росіян І вона доволі масштабна, і з нею потрібно буде боротися не тільки інформаційно, але й на дипломатичному рівні, на рівні розвитку. Це, повірте, всі розуміють. І, ну, це головна, скажімо так, битва, окрім фронту, яка на нас чекає зараз.
Але, е, у цій заяві йдеться про Євробачення, але ж росіяни у Євробаченні вже який рік участі не беруть. Їх звідти викинули, на відміну від Олімпійських ігор чи інших спортивних змагань. Як вони там можуть ширити свою пропаганду?
Ну, вибачте, Євробачення зараз я не вважаю якимось інструментом поширення пропаганди широкої. Відповідно, один, один з способів – це виключно маніпуляції на голосуванні, щоб показати, хто умовно підтримав Україну, а хто не підтримав. А це означає, що, мовляв, підтримки е- влади, підтримки українського народу вже такої, як раніше, не було і так далі, і тому подібне. Відповідно, ставка буде робитися на маніпуляції навколо голосування е- за наших дівчат.
Ну, до речі, щодо ось цих маніпуляцій, чи фіксуєте ви ось ці спроби російської пропаганди, російських тролів підшиватися під представників інших країн, видавати себе, ну, не знаю, там, за блогерську спільноту Польщі, наприклад? Я не знаю, чи ви ем, натикалися на ось цю інформацію, яка напередодні почала ширитись, мовляв, в Польщі низка якихось акаунтів, пабліків закликають не голосувати на Євробаченні за Україну, ну, бо колись, кільканадцять місяців тому, Джері Хейл з'явилася е, під час одного з відео в светрі, де було написано «Бандерціага». Ну, тобто це така, знаєте, алюзія на відомий бренд, і разом з тим прізвище Степана Бандери туди вкручене. Ем, що характерно, ті пабліки, які це поширювали в Польщі, це ті самі пабліки, які поширювали розбрат між українцями і поляками, про те, що е, насправді велика кількість українців, які в Польщі перебувають, це дуже деструктивний такий момент для Польщі. І от це я абсолютно чітко бачу як такий наратив, який наразі вкидається перед другим туром і перед голосуванням. Звідси і питання про те, наскільки росіяни через, через інших, через свої проксі підшиваються під представників інших країн і розганяються.
Вони, їх ботоферми працюють у кожній країні. Фактично, ми робили великі дослідження і виявляли мережі дезінформації у Німеччині, у Франції, зокрема, по дискредитації політиків і загалом по внесенню розбрату щодо українських біженців, будемо говорити так. Щодо Євробачення, ще раз кажу, це один, одна з історій, але це настільки мізерна і невпливова річ, саме Євробачення як таке зараз, і, відповідно, дискредитація, намагання дискредитувати безпосередньо його, що потрібно все ж таки фокусуватися на більш серйозних історіях. А більш серйозні історії – це дискредитація, намагання дискредитувати формулу миру, намагання дискредитувати українську владу безпосередньо і говорити про якісь перемовини, які є затягуванням часу виключно для продовження наступу. Оце велика загроза. Саме це. Євробачення, при всій повазі, це ні про що.
Євробачення ні про що, а знаєте, ті наративи, які поширюються проти українців в Польщі, мені дається, видається, що це якраз про що, правда?
Ну, дивіться, це ваш погляд. Я все ж таки оперую цифрами, які ми замірюємо.
Угу.
І кажу ще раз, що Євробачення – це не те, на чому потрібно зараз фокусуватися щодо дезінформації, набагато серйозніші проблеми.
А Олімпіада, яка ось на носі насувається, чого чекаєте від неї?
Від Олімпіади, в першу чергу, чекаю, знову ж таки, історії про перемовини. Це політична річ. Безпосередньо деякі спортсмени, не виключно російські, будуть просувати історію про необхідність об'єднання світу, скажімо так, навколо завершення війни, але при цьому вони ж хочуть її завершити на тих, скажімо так, на тій лінії, яка існує зараз на фронті. Вони замовчують можливість навіть виводу своїх військ з окупованих наших територій. Також росіяни дуже зацікавлені в тому, щоб відбулося так зване припинення вогню під час Олімпіади. Вони суттєво піднімають цю тему знову. Для них це два тижні, а якщо а вони кажуть про місяць, про місяць без вогню, це значний, значний, знаєте, проміжок часу для того, щоб накопичити окремі сили і перегрупуватися перед подальшими наступальними діями, оскільки їм в умовах великих втрат, їм дуже важко, скажімо так, накопичувати резерви для масштабних операцій зараз. Тому е, все буде крутитися навколо цього, і Олімпіада – це їхня можливість, на жаль. Відповідно, тут дуже велика робота попереду наших дипломатів для того, щоб переламати ось цей от фон, який вони створюють зараз у Європі.
Ем, під час спілкування з виданням The Economist Вадим Скібіцький попереджав про те, що в травень місяць буде досить таки непростим, тому що росіяни одразу на кількох напрямках будуть фокусувати свою пропаганду. І один з цих напрямків – це дискредитація України на міжнародній арені. Ем, яким чином це може відбуватися? Чи ви вже зараз ви фіксуєте ось такі намагання? І, ну, наскільки я розумію, тут так само не йдеться про пряму діяльність росіян, але про, е, про їхніх прибічників або прихованих прибічників навіть в урядах різних країн.
Дуже довго і тривалий час після того, як Путін став президентом Росії, і навіть ще за Єльцина, вони вибудовували свої мережі впливу безпосередньо в країнах Заходу, в країнах Європи. Це мережі впливу з експерт, експертного середовища, з аналітичних, скажімо так, інститутів, з певних політиків, які отримали корупційно кошти за, ну, на газі, на енергоресурсах безпосередньо. Зараз те, що ми зафіксували і подали по, ну, подали на ер ен бе о, по розвідці і по дипломатичних каналах мережі в Німеччині, у Франції, мережі впливу, там і медіа новостворені, там і журналісти з досвідом безпосередньо, і певне експертне середовище, яке регулярно поширює наративи про те, що Україні не потрібно давати зброю, і тоді війна швидше закінчиться, європейський бізнес не постраждає. На Заході так само, ну, є певні аналітичні центри, The National Interest, один з них, які просувають дуже обережно, але просувають російське бачення завершення війни і російське бачення, скажімо так, як зберегти, так би мовити, світовий порядок. Світовий порядок для них – це Україна, зона впливу Росії безпосередньо. І в такому випадку вони, мовляв, не будуть повертатися до Варшавського договору, який існував там, ну, після Ялти, скажімо так, сорок п'ятого року. А, от, відповідно, знову ж таки, повторюсь, це по інформаційних каналах, по цих мережах впливу вони просувають ці наративи, курують ці мережі впливу з адміністрації Путіна безпосередньо Кирієнко займається цим по Україні. Виконавцями є, знову ж таки, ну, так би мовити, смотрящими за всім цим. Це служба зовнішньої розвідки Росії, головне розвідувальне управління Росії, які мають курувати, ну, які курують ось ці інструменти впливу. Безпосередньо вони дають задачі. Часто співробітники служби зовнішньої розвідки Росії, вони ж діють при посольствах Російської Федерації у країнах, дуже різних країнах, від Європи до Латинської Америки, Близького Сходу. Відповідно, ми концентруємось на Європі, да, але те, що відбувається на Близькому Сході, в Африці, це окрема історія. Там дуже потужно, на жаль, працює ворог, і нам потрібно посилюватися в цьому плані.
А е, на вашу думку, яка частина ось цих експертів, які зараз говорять про те, що треба зупиняти війну будь-якою ціною, яка частина з них, ну, справді такі, знаєте, пацифісти, ліберали або ті, хто відстоюють існуючий світовий порядок, де їх влаштовує Росія в такому вигляді? Чи це російські консерви, які це роблять за гроші і от починають працювати? Який відсоток тих, хто працює на Росію?
Загалом, якщо порахувати, це дуже, дуже складне зараз питання. Безпосередньо відстежування фінансування – це все ж таки робота розвідки спецслужб, тобто я не можу володіти такою інформацією щодо фінансування. Єдине, що е, мене особливо дивують, дивують, будемо так говорити, е, певні українські блогери, які виїхали за кордон, <laughs> Деякі з них мають підозри, і вони співзвучно просувають ті самі тези по зриву мобілізації, ті самі тези про неможливість України виграти війну там і так далі, сидячи за кордоном, маючи український паспорт, працюючи на український інформаційний простір. Мені дуже дивно це, але з іншого боку я згадую постійно, що є проект «Друга Україна», який, за який відповідає Віктор Медведчук і який курується, знову ж таки, тим самим Кирієнком, мета якого об'єднувати ось якраз українців, які за кордоном, біглих представників так званої влади Януковича, навколо формування альтернативної, будемо так говорити, України, яка, скажімо так, готова до, може бути готова до діалогу дипломатичного з Росією. Це божевіллям нібито здається, але це їх плани, це їх концепція, відповідно, яку вони зараз намагаються втілювати. Щодо європейців, щодо е, латиноамериканських країн, от по латиноамериканських можу сказати, що, наприклад, у Мексиці деякі журналісти звідти, які відвідували, ну, так звані журналісти, тимчасово окуповані території під час виборів, які Росія проводила на окупованих наших територіях, деяких з них вербували буквально за тисячу двісті доларів безпосередньо співробітники Служби зовнішньої розвідки, які працюють в мексиканській країні. Це така інформація є. Щодо іншого, це потрібно, звісно, інші, щоб служби надали вам цю інформацію.
Андрій Коваленко, лейтенант сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, з нами на зв'язку.